Знову привіт! Вирішила ще оглянути каталог, поки я нічого не роблю, якось ось так краще буде. О, отак буде краще. Вирішила подивитися з вами каталог. Поки я нічого не роблю, поки в мене є вільний час. Каталог номер 16, який буде діяти з 13 листопада по 25 листопада. Буде діяти 2 неділі. Нам тут обіцяють шикарні знижки Чорної п'ятниці. Ну, зараз ми подивимося. О, повертається туш, пише новинка, це не новинка. Колись це була моя найулюбленіша туш. Вона якось тоді до повномасштабки вийшла, потім трошечки побула, потім її кинули на розпродажі. Я її не брала, тому що у мене були туші. Але якось вона мені прийшла, там була фішка, за 50 балів приходила туш за 1 гривню. І тоді я зробила, і я її собі залишила, це гіпнотична. Зараз, до речі, я вам її покажу. Ой-ой. Ось я повернулася. Я вже нею користуюся більше року, а то, мабуть, десь і ну, вже точно більше року, вона ще гарно працює. Вона не засохла, зараз вона взагалі шикарно працює. Вона мені підходить на всі 100%. Ось, дивіться, зовсім нічим не змінилося. Не новинка. Бачите? Зараз покажу вам ще щіточку. Як це би так, щоб не заваськатись. Ось, бачите? Ось, яка намальована, а яка... Ну, тут такі ці щитинки. Вона схожа на щіточку 5 в одному. Ось. Крута туш. Однозначно буду брати для себе і однозначно, мабуть, ну, в мене є на продаж туші, не знаю, 139 гривень. Може, візьму кілька штук. А то вона, боюсь, опять вона якось з'явилася, чуть-чуть побула, потім пропала, потім її кидали лише на розпродажах. Вона була лише в аутлетах, потім її якось кинули, оце, зроби 50 балів і туш за 1 гривню отримай подарунок. Я зробила, оце отримала. Ось, я її отримала і почала нею користуватися. Так, поїхали далі. Туш. І ціна, до речі, дуже-дуже гарна. Що в нас помадки будуть для брівок? Я, до речі, користуюся коричневою, мені дуже подобається. Щіточка буде для брівок. У мене є, але ще ні разу нею не користувалася. Також будуть олівчики для очей по 89 гривень, чорний і коричневий. Будуть тінти для губ 139, олійка для губ 139. Ну, олійка зазвичай дорожча трошечки, там по 165, 169. Ну, трошечки-трошечки ціну таки скинули. Ось цю, до речі, базу під макіяж зараз можна взяти за 300...
360 чи 380 гривень. Ще сьогодні можна. І я її кинула в кошик, вона є. Хоча я сьогодні не провіряла, чи вона є, бо в нас не було електрики. Вчора вона ще ввечері була. Буде за 299 гривень гарна ціна на антивікову тональну основу. В мене була, я пробувала, але вона дуже занадто... Для мене вона занадто щільна, хоча воно то добре, бо недоліки скриває, але я люблю щось легше. І мені мінеральна подобається набагато більше. А зараз мені подобається новинка, ну, однозначно. Новинка це стала моїм фаворитом. Хоча, знаєте, я ще дуже сильно люблю в стіку The One. Там теж щільна тональна, там щільне покриття, але я користуюся вологим спонжиком, і він дуже гарно розтушовує і ефекту маски не виходить. Буде парфумована вода Міс Джордані в скидочці 539 гривень. Ну, я б не сказала, що це така вже там скидка прям Чорної п'ятниці. Туалетна вода Містер Джордані Аква. Ну, вроді ціна непогана. Глейшер, ну, Глейшер, знаєте, бувають розпродажі, що він буває набагато дешевший. Так що, що це за Чорна п'ятниця, я не знаю. 339 гривень. І цей глейшер мені геть не подобається. У мене колись клієнтка брала для чоловіка. Для мене він зарізкий, не знаю. Я його не знаю. Ну так, для мене він зарізкий. Фу. Люсія 455 гривень. Ну, дешевше, ніж зазвичай, тому хто любить і чекає. У мене, до речі, наче накльовується клієнточка на Люсію. Джой за 269 гривень, така зараз 229. Так що, дівчатка, сьогодні останній день. Мені вона дуже подобається. Я колись своїй мамі таку подарувала. То, по-перше, знаєте, от всі кажуть там, да, туалетна водичка. Вона дуже гарної стійкості. От я своїй мамі подарувала, вона коли нею користується, я її чую від неї. І чую дуже-дуже довго. От єдине, що в мене є клієнтка така, знаєте, трошечки вередлива, і вона каже, що ой, таке дешеве пакування, ну тут там реально така вже дешеву кришечку зробила. Ну, вибачте мене, і ціна. Ну, а що ви хотіли? За 269 гривень, щоб тобі кришечку зробили з позолотою, як в Giordani Gold Essence, чи що? Ну, це таке. Хтось цінує якість товару, а хтось хоче гарне пакування. Ну, хоча ми ж і дівчатка теж, як побачимо гарне пакування, то вже все, вже кришу зносить теж. Так, буде новиночка, це у нас буде крем для душу і Крем для обличчя. Так смачно пахне. Оце на продаж можна буде кремчиків набрати. У мене то є. Для мене мені. Боже, як він смачно пахне. Рояль Вільвет, до речі, повертається дуже часто в чатах. Дівчатка запитують, коли буде цей крем, цей крем, цей крем. Ось він і повертається. Це розгладжувальний крем-бальзам для обличчя. Так, олійки 379 гривень. Ну, я б не сказала, що тут якась ціна Чорної п'ятниці. Ну, вони зазвичай так і коштують. Ну, олійки шикарні. Ось ця моя улюблена. Бібі-крем, подводочка і туш. OnColour. Ну, OnColour гарна ціна, 99 гривень. Ну, будуть новинки помади матові OnColour. Це такі ці маленькі були кремові. Ось недавно вийшли, а тепер повертаються і матові. Ну, ви всі знаєте, що я матові не люблю. Ну, і ці маленькі я теж не брала, тому що в оглядах у дівчат усіх вони якось ламалися. Ну, в мене помад вистачає, і я вирішила, що для чого. По-перше, тут такі кольора всі, як ті, що мені подобаються, у мене вже є. І, правда, інша серія. Ну, тако взяти, аби взяти, то я їх і не брала. Буде матова, рідка матова помада OnColour і буде ультракремова. Ці я дуже сильно люблю, вони дуже гарно зволожують губки. Особливо мені подобається колір, зараз, зараз, зараз скажу вам, квітуча конюшина, я такі люблю, і м'який вишневий, ось цей. Ну, він дуже гарний. От мені здається, що в неї на губах цей м'який вишневий. Чомусь не пише. Так, також будуть, ну, я все вам називати не буду, ось так я буду трошечки застивати засоби для обличчя. Ось такий в мене є, але я досі його не спробувала, я ще його навіть не розпаковувала, ну, щоб не термін придатності не зменшувати. Це консилер, о, дівчатка, круто, клас, він, ну, так гарно працює, супер, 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 рекомендую всім. Так, туші будуть по 159, будуть тіні. Ну, такі ці палітри я не брала, тому що я вважаю, що за 4 відтінка майже 400 гривень, ну це занадто.
І тінями мало користуюся. У мене діти кашляють. Засоби для нігтів. Вже в школу треба йти, а ми ще досі кашляємо. У нас уже з понеділка закінчуються канікули і вже будуть діти ходити по черзі. Перший тиждень йдуть молодші класи, другий тиждень підуть старші класи. Будуть тиждень одні очно, одні дистанційно, на другий тиждень навпаки. Знову повернули ось ці лаки для нейл арту 119 гривень. У мене є, я так і ними не користувалася. Колись я взяла, а їх в якомусь розпродажі таку вхопила і валяються. Оце вчора з дитиною ляльці очі ними розмальовували. Це вперше я... А, ні, ще дитині якось малювала. А собі так я ними нічого не робила. У мене є чорний і білий. Ось такий карандашик хороший, він непоганий у мене є. Тільки раніше було два відтінки, зараз лише один залишився. Туш така в мене є в запасі, я її так і не спробувала. Ото понабирала, а користуюся однією. А, ні, ще в мене Джордані є з такою кісточкою йожиком. Отако. Ось ця палетка мені дуже подобається. Я бачила огляд на неї. Там дуже-дуже гарні відтінки. Так, гармонізуюча тональна основа 449. Ось буде CC крем 439. Буде рідка губна помада Еліксир за 289. А, до речі, нам мінеральну, це цю, що я зараз нею користуюся, вона мені дуже подобається також. Будуть, оновлена вона буде. Пробнички можна буде брати. Кого цікавить. Ось буде Diamond Cellular. Нічний крем, це цей, що з дозатором. 439 гривень буде на скидці. Новейдж тут набори.
Увага! Відбій повітря.
У нас відбій тривоги. Ось на цих я особо. Ну, гідрофільна олійка мені дуже подобається. Я спочатку її брала для вмивання, трохи я нею повмивалася, так як трохи, більше половини. Вона крута, але потім залишила, так у мене трошечки залишилося, і я залишила десь дуже-дуже стійкий макіяж, щоб знімати нею, тому що в неї ціна не бюджетна і особливо щоразу замовляти її не буду.
Ось Novage. Особо не буду на ньому зупиняти. Ну, ось такий гель брала для сина. Ви знаєте, тут така ціна, і він нічим, ну, можливо, якби взяти всю серію, можливо, да. Нічим він не кращий за той гель Pure Skin. Мені навіть той Pure Skin, кажеться, краще допомагає, чим цей. Ну, не знаю, більше я б його і не брала. Ну, це, звісно, річ кожного. Можливо, як яка шкіра, як які запалення. Ось Optimals буде теж, наче на скидках, але щось я тих особих скидок. І ось такий мені більше подобається. У мене син користується, він так то користувався милом ось таким, а потім якось його висипати почало ще сильніше. Спочатку допомагало, потім і ми вирішили щось трошечки змінити і взяли такий скраб. То ось цей скраб зараз гарно дуже працює. Він собі вмивається скрабіком, потім протираємо тонік, у нас такий ще є, ми протираємо личко тоніком і потім цяточки робимо з цього. Так, Ваунт буде теж, наче на скидках, хоча новинки, я їх не брала і, мабуть, брати не буду, не планую. Ну, щось особо вони мене не зацікавили. Ціна така сама, як і в діючому каталозі. Ось будуть масочки всякі для лиця. Тут, бачите, наче по скидочках таких. Велософі. Всі кажуть велошопі, велошопі, а оказується, воно велософі. Ось такі будуть вітамінки. Велософі, якісь нові супи. Поки мій гаманець каже ні-ні. Завжди хотіла ось пропити курс, але якось, як я тоді за 500 не пропила, то за 1100 я вже і, мабуть, пити його і не буду. Так, пішли парфуми в нас. Ember Elixir Mystery. Тестувала от в каталозі. Клас. А в пробник протестувала? Ні, не моє. Ельвія. Є. Інфініта. В каталозі нюхала, не моє, а потім протестувала пробник. І зараз цю водичку дуже-дуже сильно люблю. Вона мені дуже-дуже подобається.
So Five Together He. І також чоловіче So Five Together Him. Ну, тут трошечки дешевше, ніж зазвичай. Набір дезодорант плюс лосьйон усього за 229 гривень. І буде Giordani Gold Essence Blossom за 1139. Маю таку водичку. Вона мені приходила, ну, були такі акції активності. Там зроби 50 балів в одному, потім в другому і отримай водичку за 99 гривень. От так я її собі придбала. Новинка. Теж буде з подарунками. Ну, тут уже менше подарунків. В 15-му там більший вибір подарунків. Дивилася сводчі цих, ну, огляд на ці помади. От Іринка Ірво викладала. Кольори не мої, тому я їх не брала. Хоча це шикарна помада, вона мені подобається, просто не мої кольори. У мене є з цієї серії кілька, але новинок не брала і не буду брати, бо не моє. Ось у мене є замовлення на ось таку туалетну водичку. Людина вже брала. Ну, чоловік йому вже використав, йому подобається, і він чекає скидочку, хоче повторити. 299 гривень, шикарна ціна. Ось такі ще водички. Еклат Ньюї. Чоловічі серії. Гарно пахне такий спрей. Також буде шоколадна серія по тій самій ціні. Хочу мило спробувати. Хочу спробувати. Ну, не знаю. Олійки новинки вийдуть. Мені ліпше з дозатором. Оце таке не моє. Так, великі об'єми буде малинка, буде лосьйон великий об'єм. І будуть гелі, кожен за 99 гривень. Ну, знаєте, Чорна п'ятниця, зазвичай вони бувають і по 75, а в Чорну п'ятницю по 99. Ну, якось не така вона вже й чорна. Так само мила, ціна як зазвичай, а пишуть там такі вже скидки жирним шрифтом. Ну, якось. Щось є дійсно гарна скидка, а щось як зазвичай, але ж вони ж теж не можуть все поставити по скидках. Їм теж треба на чомусь виграти, на чомусь програти, щоб воно якось балансувало, теж можна зрозуміти. От то вже кашляєш.
А в цьому каталозі рефілів уже немає. Рефілів уже немає. Зубні пасти. Нічого такого особливого. Ні, зубні пасти особливі, маю на увазі, що ціна. Ось теж. О, до речі, я чуть не забула, побачила кулькові, згадала, що у мене є клієнтка, яка хоче кулькові. Треба подивитися в 15-му, що є з кулькових. Ух, як я так забула. Блін, але ж забула. Рефіли будуть трошечки дешевші, ніж зазвичай на фемінельки. Ну і фемінельки 119, а зазвичай 139 чи 135. СНСК, ціни, як зазвичай. Так, що в нас далі? Бютанікас, спа. Ну, тут я вам особливо нічого не скажу. Повторювати по 100 разів не буду, а то є люди, яких це дратує. Потім будуть мені писати, що я як той попугай. Ось. Ніжки наші, ніжки. Ніжки ноженятка. Годинник 749 гривень в разі замовлення на суму 800 гривень в цьому каталозі. Якісь будуть мішки для розкладна косметичка. Ну і мені б таку собі мати, <laughs> ну, геть би не хотілося. Ну, мішок. Мішок та й усе. Набір прикрас усього за 440 гривень. Оце непогані прикраси, це красиві. Мені цей набір подобається. А цей, ну, перстень ні. Ні, геть нічого не подобається. Ну, там ще, ні, ні, ні. Геть нічого, геть нічого. Так, 319 буде Woman Collection Cherry Blossom. І 449 буде набір туалетна вода плюс крем для рук. Мені подобається, я тестувала тестер, мені подобається ця водичка. Зазвичай одна водичка туалетна дорожча, ніж в наборі. Ну, вигідна пропозиція. Також Eclat Nuit. Ну, це треба на любителя, тому що для мене вона спочатку дуже різка, а потім уже, коли розкривається, тоді вона вже приємніше, приємніше пахне набагато. Eclat Home буде 959 в наборі.
Буде такий набір з трьох речей за 279 гривень. Ну, це вигідно брати. Буде тендер Кеа по 55 гривень. Але по 55 гривень буде лише яблучко і смородинка. Козі повертається до нас. Мило 39, піна для ванни 99. Набір молоко і мед, крем для душу, крем для рук і тіла і мило кускове 620. Ого, 629 гривень. Ну, слухайте, крем такий можна взяти за 175, такий ні. Ні, ні. Оце єдине, що якщо на подарунок, ще плюс гарне упакування, то да. Набір кремів для рук по 199 гривень. Це три таких малюточки, там вони по 30 мл. У мене колись був такий ще він, все такий квітковий, коли ще до повномасштабки я брала. Брала тоді, думала на 8 березня, тоді розпродаю, взяла багато наборів. Трошки розпродала, звичайно, і в мене один залишився. І я залишила його собі. Ну, мусила залишити, тому що почалась повномасштабка, і я просто розуміла, що люди креми для рук зараз купувати не будуть. І так я ним користувалася ними. Divine, так, туалетна водичка Divine, всього за 599 гривень, якщо ти купив на суму 400 гривень в попередньому каталозі. Я не знаю, чи я її буду брати. Я не знаю, як вона пахне. І ви розумієте, це не новинка. Така водичка вже була. Це не Divine, а Divine Royal. Колись він в каталогах був, але це пакування змінили. Я, на жаль, не пам'ятаю, як він пахне. Оце треба старі каталоги, я їх ніколи не викидую. У мене десь знайти треба ящички з старими каталогами і пошукати запах ось цієї. І, можливо, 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 можливо. Хоча, ну, у мене вже стільки парфумів, не знаю. А ось це мені подобається. Я, як ви знаєте, мініатюрки люблю. І тим паче, що в мене закінчується мініатюрка Giordani Gold Essenza. У мене вона закінчується. І 159 гривень – це дуже-дуже гарна на них ціна. А мініатюрки, ви знаєте, у мене є майже всі. Ось такий, дівчатка, каталог. Точно не вирішила, що я буду з нього брати. Але щось буду, тому що мені треба буде зробити 50 балів. Хочу дуже водичку Nordic Waters за 99 гривень. І чоловічі, і жіночі, тому мені треба буде зробити сумарно два кабінета по 50 балів, тобто 100 балів. Ну, надіюсь, що Чорна п'ятниця буде і аутлет, буде і розпродажі гарні тижня, і будуть гарні акції, тому надіюсь, що щось я таке підберу. Може, не для себе, але можна і на продаж, тому що свята на носику.
Люди на свята люблять щось шикарне купувати, а у мене такого, як на продаж от чоловічого, от якби щось сьогодні прийшли і чоловікові треба було на подарунок, а у мене нема нічого, окрім гелю для душа. А один гель для душа, розумієте, подарувати ніхто не буде. Жіночі, то у мене є парфумчики, у мене є ще з минулого разу не всі продала. Один у мене лишилися All or Nothing. І ще сьогодні отримала Joyce зелененькі. Тому, ну, це таке. Час покаже. Все. Добре, дівчатка, дякую всім за увагу. Буду бігти, тому що дитина кашляє і кашляє, треба щось робити, треба чимось поїти. Все. Бувайте здорові, бережіть себе, залишайтесь в безпеці. Пока-пока.